Повертається в прямий ефір «Єдиний марафон» на каналі 1+1. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко в студії. Далі ми говоримо про важливу тему, про швидкість, про те, що варто пришвидшуватись всюди, але не на дорозі. Які в нас зараз існують правила? Дискусія, про які зміни ведеться і до чого це може призвести, про це ми говоримо з Олесією Холопік, директоркою Центру демократії та верховенства права, юристкою, експерткою у сфері безпеки дорожнього руху. І з нами на прямому зв'язку ще Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції. Дякуємо, що ви з нами. Отже, давайте зараз всім нам нагадаємо, водіям і не водіям, що зараз у нас є допустиме перевищення швидкості, яка передбачена законом, 20 км на годину. Ви вважаєте, що це забагато?
І однозначно. Перше, хочу лише одну таку ключову тезу сказати, що ось швидкість надмірна – це є першою вбивцею на дорогах України. І це є абсолютне підтвердження офіційної статистики. Більшість через надмірну швидкість. І так сьогодні в населеному пункті, скажімо, там, в місті, дозволена швидкість правилам дорожнього руху 50 км за годину. І лише штраф настає, якщо водій перевищить на плюс 20. Я хочу сказати, що ось ці плюс 20 в жодній країні Європи немає. Можливо, на деяких буде подив. Ми досліджували навіть країни колишнього Радянського Союзу. Плюс 20 залишилося в Україні та Росії.
Пане Олексію, коли ми чуємо від пані Олесі, що швидкість є головною причиною ДТП, і, напевно, ДТП з важкими наслідками, чи підтверджує це статистика патрульної поліції?
Так, однозначно, і тут потрібно говорити, що це перша і основна причина дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Майже 40% всіх ДТП з потерпілими трапляються саме через перевищення швидкості. Швидкість, і тут, як би пафосно воно не звучало, швидкість вбиває.
Ви знаєте, я ще просто додам, мені здається, ну, моя суб'єктивна думка, що швидкість це не лише призводить до смертності, як одна із причин, чому люди гинуть на дорогах, але швидкість – це ще й причина заторів. Тому що я маю водійський досвід у Берліні, і там ніхто більше 50 км за годину не їде. І там немає аварій, які спричиняють затори, і там місто їде, а не так, як у нас, місто стоїть зранку з 7 години до 11 і ввечері так само з 4 до 7, ну просто нереально по Києву пересуватися. Пане Олексію, а в чому основна проблема в таких містах, як Київ, встановити цей швидкісний режим так, щоб усі водії його дотримувались? 50 км за годину.
Насправді питання 50 км на годину – це питання саме не інфраструктурне, це питання саме нормативного врегулювання. І на даний момент у нас 50 км на годину в місті і є правило. Просто згідно до норм чинного законодавства, саме КУпАП передбачає штрафування водіїв, тобто притягнення до відповідальності за правопорушення у випадку перевищення швидкості на понад 20 км на годину. І тому дуже багато водіїв вважають, що якщо вони перевищують швидкість 50 км на годину, наприклад, рухаються 60 км на годину, то це не є порушенням. Це є порушенням. Але просто відповідальність у нас кодексом передбачена лише з початку понад 20 км на годину порушення. Тобто в даному випадку у нас вже є установлена межа 50 км на годину, як і в Європі. Просто у нас толерантність закону 20 км на годину – це вище, ніж в Європі.
Ну, але ж ні для кого не секрет, вибачте, що я вас перебиваю, що проспект їде 100 км за годину, проспект Берестейський, або, ну, таких у нас дуже багато, на лівому березі в тому числі.
Тому ви знаєте, що на літній період є окреме рішення органів місцевого самоврядування, в даному випадку по Києву, і по окремих ділянках доріг встановлені знаки 80 км на годину, тобто підвищене обмеження швидкості. Це окремі ділянки, не по всьому місту. Тому, звісно, що там, де 80, плюс 20 відраховують по тій самій логіці і їдуть от 100 км на годину, як ви сказали. Також тут треба зауважити, що якщо брати на от європейські міста, порівнювати наші інфраструктурні рішення, то досить небагато де можна побачити такі великі проспекти і великі автомагістралі безпосередньо в місті, які передбачають підвищену швидкість. Тому тут теж треба зважати на нюанси, але там навіть де є такі випадки, все одно всі їдуть 50 км на годину і зважають на загальне обмеження швидкості. Тому це наш специфічний нюанс, але щодо, от якщо ви говорите про заторові явища, то тут все ж таки дещо не погоджусь з вами, тому що насправді заторові явища також пов'язані із інфраструктурними рішеннями. І тут потрібно говорити про те, що у нас пасажиропотік, транспортний потік в місті Києві значно збільшується з кожним роком, і інфраструктурні рішення, які мають фактично йти в ногу з цими збільшеннями на підставі аналізу, на підставі досліджень, вони не застосовуються практично. Ви бачите, що практично немає нових розв'язок, нових естакад, нових рішень, які би знімали оце напруження у трафіку. Далі буде ще гірше, якщо не буде інфраструктурних рішень. І тут швидкість є такий нюанс, але він не основний.
Пане Олесю, я хотіла у вас запитати, коли от ми говоримо, що в нас нібито закон правильний, але є таке поле для маніпуляцій. А яка, ви думаєте, від початку була природа запровадження цієї норми, що є 20 кілометрів люфту?
Чесно кажучи,
Напевно ж думали про щось хороше, коли це запроваджували.
я думаю, що це запроваджено ще настільки, що, мабуть, ще дуже давно, ще, можливо, коли не був великий трафік, коли засоби, які вимірювати не могли настільки там точно. Можливо, якась була ще дискреція. Я не знаю, які були передумови, але я розумію, що зараз наявність цих плюс 20 робить розуміння, і взагалі тут ще ми не говоримо про інший момент. У нас є плюс 20, а ми про відповідальність. Тому що їдемо за кордон, всі починають їхати 50, нікому це ніяких дійсно корків немає, всі встигають, не поспішають, тому що це відповідальність. А я хочу наголосити, що в українському законодавстві в нас є штрафи за плюс 20 та плюс 50. Тобто за плюс 20 це 340 гривень, а якщо камера і ще й знижка, тобто за 10 днів сплатив, ти отримаєш 170 гривень. А за плюс 50 – 1700, і відповідно у два рази менше. Але тут маємо дуже великий люфт. Тобто, наприклад, якщо водій летить 99 км за годину в Києві, він сплачує свої 170 гривень. Мені здається, що це вже навіть менше, ніж кава з тістечком уже в кав'ярні. І ось ця непропорційність ризикам, які він несе, ну просто мізерна, вона не впливає. Як для мене це просто сигнал від держави, це щось неважливе, можете порушувати, воно настільки...
А як ви бачите інформаційну або якусь адвокаційну кампанію, щоб це змінити?
Ну, вважаємо, що тут потрібно говорити, що можна прискорювати всюди в житті. З прочитанням книги, зі зборами донатів, закриванням, поспішати потрібно закривати збори, так, але не в житті, тому що, але не на дорозі, тому що якраз швидкість – це те, що вбиває. І ось це, ось ці всі сигнали, в тому числі і від держави, та про незначну відповідальність, про ці плюс 20, плюс 50, створюють таку хибне враження, що цієї проблеми не існує. Це наче як слон в кімнаті. Хоча статистика говорить, що просто колосальна кількість гине від цього. Тому що в таких умовах страшних війни, в які ми знаходимося, ми повинні максимально робити так, щоб попереджати. Тому
Наостанок, просто чи ви бачите, що ці зміни будуть відбуватися, що скасують норму 20-50 кілометрів, що будуть підвищені штрафи?
Ми дуже хочеться вірити, якраз і ми закликаємо політиків, депутатів повернути, по-перше, тему безпеки дорожнього руху в порядок денний. Бо це критично, просто вже третій рік ми просто не маємо права не говорити про це. І одне з рішень – це піднімати тему швидкості. І її з плюс 20 скасовувати до плюс 10. Тобто ми маємо 340, щоб було 340 за плюс 10. І, відповідно, градація, щоб не було такий момент, що за плюс 49 170 гривень.
Пане Олексію, до вас наостанок дуже коротке запитання. Якщо можна, коротка відповідь, у нас закінчується час. Чи ви ведете зараз якісь лобістські перемовини з членами парламенту про зменшення цих норм? А по-друге, а чи є у вас достатньо засобів, щоб це фіксувати і врахувати якусь антикорупційну складову? І ви зможете поповнювати ж бюджет свій теж.
Так, однозначно. Так, однозначно потрібно говорити, що ми дійсно ведемо постійно спілкування, комунікацію з представниками законодавчого органу влади. Ми тут об'єднані із кампанією «За безпечні дороги», яку представляє зараз Олеся Холопік. І ми постійно комунікуємо і подаємо наші пропозиції у вигляді пропозицій до законопроектів щодо саме зміни цього питання і іншого. І також дуже коротко тут важливо казати і про, от, наприклад, зараз те, що ми обговорюємо, це систематичність порушень, коли є порушники, які вчиняють багато правопорушень на дорогах і зневажають на ті штрафи, навіть які є, і фактично не несуть ніяку комплексну відповідальність. Про це ми також зараз говоримо, щоб за системні порушення була відповідальність. Також обговорюємо швидкість і також обговорюємо градацію, щоб от на понад 50 км на годину взагалі була відповідальність інша, а на понад 80 км на годину перевищення ще збільшена відповідальність. Що стосується приладів фіксації, на даний момент у нас 308 камер автоматичної фіксації діє по країні і 160 приладів трукам, які дозволяють фіксувати в ручному режимі. Якщо загалом, то за допомогою системи автоматичної фіксації було винесено вже понад 3,5 мільйони постанов лише за цей рік, і за допомогою ручної фіксації також понад півмільйона. Тобто фіксація відбувається, правопорушення численні, як ми бачимо, і ці прилади, особливо система автоматичної фіксації, як і прилади трукам, довели свою ефективність і точність, на відміну від тих приладів, які застосовувались колись і яким потрібно був більший люфт оцієї толерантності.
Дякуємо, пане Олексію, дякуємо, Олесі, дякую нашим гостям. Поки що ми можемо самі трошечки бути відповідальнішими водіями на дорогах і берегти себе і своє життя. Повернемось за мить буквально.